Закрутилися сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки і почепились на гілки. Голі дерева прикрили, припушили гілочки і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Доброго дня, любі малята! Таку красу, про яку ми почули у віршику, можна побачити тільки взимку. І сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, заздалегідь намалюємо на ньому білою фарбою сугроби, різнокольорові фарби, пензлик, вода, ватна паличка, а ще пензлик з жорстким ворсом та серветка. Спочатку коричневою фарбою ми намалюємо дерева. Так, стовбур, так, товстий, ось таким чином. Так. І щас, зараз будемо малювати гілочки. Так, ось таким чином. Ще гілочку намалюємо ось тут, ось тут. Так, а ще коричневою фарбою ми намалюємо ось тут маленький стовбур нашої ялиночки. Так, ось таким чином малюємо. Так. А тепер промиємо пензлик і будемо малювати зеленою фарбою ялинку. Так, ось так. Ось таким чином віти пухнасті. Ось яка в нас вийшла ялинка. Так, а тепер ми візьмемо ось таку, ось такий пензлик з жорстким ворсом. Так, зануримо трішки його в водичку і в білу фарбочку та будемо притискати на гілочки дерев. Ось таким чином. Сніжок на дереві. Так.
Ось як виходить. Гарно, казково. Так, ще дерево. Так, ось дерева притрушені сніжком, а ялиночку притрусити. Так, ось так притрусимо нашу гарненьку ялиночку. Ось таким чином. Так, ось так. Ще ось так ось. Подивіться, яка красуня. Бачите? Так, а тепер ми візьмемо ватну паличку та намалюємо сніжок ось таким чином. Сніжок летить та ложиться на дерева, на ялинку. Виходить дуже-дуже казково. Подивіться. Ось таким чином. Подивіться, яка зимова краса. Спробуйте і ви намалювати такий пейзаж. Успіхів вам у творчості, любі малята. І до зустрічі!